Сьогодні про оновлену форму об'єднаного зарплатного звіту, продовження строків зберігання первинки та автоматичний обмін фінансовою інформацією. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Наказом Мінфіну від другого березня двадцять третього року номер сто тринадцять внесено зміни до форми об'єднаного звіту з Є С В, П Д Ф О та військового збору та додатків до цієї форми. Зокрема, оновлено додаток один – відомості про нарахування заробітної плати, доходу грошового забезпечення застрахованим особам. Додаток три – відомості про осіб, які проходять строкову військову службу. Додаток чотири – відомості про суми нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Додаток шість – відомості про наявність підстав для обліку стажу окремим категоріям осіб відповідно до законодавства. Зміни до порядку заповнення та подання об'єднаного звіту. Ці оновлення набувають чинності з моменту опублікування наказу номер сто тринадцять. Отже, за перший квартал подаємо податковий розрахунок за діючою на сьогодні формою, тобто без урахування нових змін. Якщо наказ сто тринадцять набуде чинності в травні, тобто в другому кварталі двадцять третього року, то за новою формою будемо звітуватись тільки за третій квартал. Тож чекаємо не тільки набуття чинності цих змін, а й ще змін до програмного забезпечення. А тим часом Ес Бе У звернулось до Податкового комітету Верховної Ради про необхідність щомісячного звітування з єдиного внеску. Зокрема, в Ес Бе У зазначають, що протягом дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять другого року регіональними с-, центрами служби зайнятості українськими підприємцям видано значну кількість дозволів різних термінів дії на застосування праці іноземних громадян, на підставі яких останні отримали в Держміграційній службі посвідки на проживання. Але, за даними реєстру застрахованих осіб, більшістю роботодавців Є С В за таких осіб не сплачено. А провірити це стало неможливим, адже відомості про зарплату працівників не своєчасно доходять до реєстру застрахованих осіб, і це ускладнює контроль за перебуванням на території нашої держави іноземних громадян. Можливо, влада дослухається хоча б до Ес Бе У і зробить цей звіт все ж таки щомісячним. А щоб не наробити помилок в обліку заробітної плати, запрошую зареєструватися безкоштовно на майстер-клас, який проведуть Олена Габрук та Людмила Смердова другого травня, оновлена форма зарплатного звіту та облік зарплати, неоплачувані відпустки, практичні приклади та лайфхаки для воєнного стану.
Доступ до реєстрації ви знайдете за посиланням під цим відео. А п'ятого травня Тетяна Гуль проведе майстер-клас «Мобілізовані працівники. Особливості повернення на роботу, нарахування відпускних і лікарняних виплат та компенсації». Доступ до вебінару ви знайдете за посиланням під цим відео. двадцять сьомого квітня опубліковано закон двадцять дев'ять сімдесят про внесення змін до Податкового кодексу та інших законодавчих актів щодо імплементації міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Даний закон впроваджує в Україні міжнародні стандарти автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки, зокрема, загальний стандарт звітності та належної перевірки інформації про фінансові рахунки Сі Ар Ес та стандарт щодо обміну інформацією за запитом. Автоматичний обмін має запрацювати вже цього року. В законі передбачено, що перший обмін відбудеться у двадцять четвертому році за перший звітний період із першого липня двадцять третього по тридцять перше грудня двадцять третього року. Але оскільки інші країни-учасниці С Р С збирають інформацію з початку двадцять третього року, існує вірогідність, що Україна отримає інформацію за весь двадцять третій рік. Автоматичний обмін фінансовою інформацією стосуватиметься всіх ФОПів, юридичних і фізичних осіб. Автоматичному обміну підлягатиме така інформація: ім'я, назва власника рахунку, дата народження, адреса, податковий номер, номер банківського рахунку, залишок на кінець року, загальна сума доходів від фінансових активів за звітний період. Тобто інформація, яка підлягатиме обміну, стосується залишків готівки на рахунках, депозитів у банках, цінних паперів на інвестиційних рахунках та інше. Україна відправлятиме вказану інформацію щодо податкових резидентів країн Є С, що приєдналися до стандарту, і навпаки, країни Є С надсилатимуть таку інформацію про податкових резидентів України до Податкової служби України. Також в законі двадцять дев'ять сімдесят викладено у новій редакції пункт сорок два крапка чотири Податкового кодексу. В ньому зазначається, що платники податків, які подають звітність в електронній формі або пройшли електронну ідентифікацію онлайн в електронному кабінеті, можуть здійснювати листування з податковою в електронній формі. А для осіб, які є фінансовими агентами, листування з контролюючим органом в електронній формі є обов'язковим у випадках, визначених Податковим кодексом. Листування Де Пе Ес з платниками податків та з фінансовими агентами, які подали заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет, а також здійснюється в електронній формі шляхом надсилання документа в електронний кабінет з одночасним надсиланням платнику податків на його електронну адресу інформації про вид документа, дату та час його надсилання в електронний кабінет.
Адже, отже, фактично, для платників податків нічого не змінилось. Вони і надалі можуть самостійно обирати форму листування з податковою. А для фінансових агентів електронна форма листування з податковими органами стала обов'язковою. Щоб підготуватись до змін в законодавстві, реєструйтесь на наші вебінари. першого травня Ірина Губіна проводить майстер-клас «Готуємось до скасування двох відсотків, уникаємо ризиків та враховуємо переваги співпраці ФОП та юросіб». Реєструйтесь прямо зараз безкоштовно за посиланням під цим відео. Цим же законом номер двадцять дев'ять сімдесят вносять зміни до пункту сорок чотири три Податкового кодексу, зокрема збільшено з тисячі дев'яноста п'яти до тисячі вісімсот двадцяти п'яти днів строк зберігання первинки та фінзвітності для юросіб незалежно від системи оподаткування. Перелік документів, які треба зберігати, не змінюється, а строки зберігання первинних документів тепер такі: дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять днів, тобто сім років, для документів та інформації, необхідних для здійснення податкового контролю за трансфертним ціноутворенням та документами контрольованих іноземних компаній. тисяча вісімсот двадцять п'ять днів, тобто п'ять років, для первинних документів, регістрів бухгалтерського обліку, фінансової звітності, інших документів, пов'язаних з обчисленням і сплатою податків і зборів, ведення яких передбачено законодавством, що складаються платниками податку на прибуток, неприбутківцями, а також юрособами-єдинниками. Але цей строк не поширюється на документи, до яких застосовується більш тривалий строк зберігання згідно з пунктом сорок чотири крапка три крапка один Податкового кодексу. тисяча дев'яносто п'ять днів, тобто три роки, для інших документів, на які не поширюються вимоги пункт-, підпунктів сорок чотири три один та сорок чотири три два. Зокрема, для ФОПів строки зберігання первинних документів щодо їхньої діяльності залишаються незмінними. І тисяча дев'яносто п'ять днів, тобто три роки, для документів, пов'язаних з виконанням вимог іншого законодавства, контроль за дотримання якого покладено на контролюючі органи, включаючи дозвільні документи. Нові вимоги щодо тисячі вісімсот двадцяти п'ятиденного мінімального строку зберігання документів застосовуються до документів, які розроблено до дня набрання чинності цим законом, строк зберігання яких не закінчився на день набрання чинності цим законом, а також починаючи з дня набрання чинності цим законом. До документів, які розроблені особою, стосовно якої на день набрання чинності цим законом розпочато, але не завершено процедуру припинення або ліквідації, та особою, стосовно якої прийнято рішення про ліквідацію після набрання чинності цим законом. Закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, а опублікований він двадцять сьомого квітня. Отже, з двадцять сьомого квітня почала діяти норма щодо внесення змін до пункту сорок чотири три про нові строки зберігання первинних документів.
Окремі норми закону почнуть діяти дещо пізніше, зокрема норми щодо автоматичного обміну інформації та подання звітності про підзвітні рахунки наберуть чинності з тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Норми про порушення вимог щодо виявлення підзвітних рахунків та подання звітності для автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки наберуть чинності з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І норми щодо змін до Закону України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення наберуть чинності тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Податкова, провівши аналіз причин неврахування таблиці даних платника П Д В, навела перелік причин, що є найпоширенішими з практики прийняття таких рішень. Також податкова наголошує, що до таблиці даних обов'язково надаються пояснення щодо специфіки господарської діяльності, які підтверджують реальність здійснення платником господарських операцій, відображених в таблиці даних, в яких, зокрема, зазначається специфіка господарської діяльності та обґрунтування необхідності використання таблиці даних платника П Д В, наймані працівники, задіяні у господарській діяльності, наявність ліцензій, дозвільних документів, допусків, якщо вони необхідні для здійснення діяльності, основні засоби, матеріальні активи, транспортні засоби, земельні угіддя, які використовуються в діяльності на правах власності чи оренди, які повинні бути відображені у формі двадцять О П П, податковій та фінансовій звітності платника. Крім того, податкова навела приклади ситуацій з надання інформації платником П Д В, за розглядом якої комісією прийнято рішення про неврахування таблиці даних платника. ковід дев'ятнадцять нікуди не зник. Люди продовжують хворіти, а дехто помирати. З огляду на небезпекову ситуацію двадцять п'ятого квітня на черговому засіданні уряду через ковід дев'ятнадцять було продовжено режим надзвичайної ситуації в єдиній державній системі цивільного захисту, а також карантин на всій території України до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року, а саме внесені зміни до розпорядження Кабінету міністрів номер триста тридцять вісім та постанови Кабінету міністрів номер тисяча двісті тридцять шість. Відповідно до статті сімдесят три Кодексу законів про працю встановлено, зокрема, такі святкові і неробочі дні. перше травня – це понеділок, День праці, і дев'яте травня – це вівторок, День перемоги. За довоєнними правилами ці дні мали би бути неробочими, але воєнний стан в Україні продовжено до двадцятого травня двадцять третього року.
А у період дії воєнного стану не застосовуються, зокрема, норми статей сімдесят один та сімдесят три Кодексу законів про працю про святкові і неробочі дні. На практиці це означає, що офіційних святкових та неробочих днів в Україні немає. При цьому графік роботи та час відпочинку встановлює роботодавець. Зверніть увагу, що максимальну тривалість робочого тижня під час війни збільшено і вона становить вже не сорок, а шістдесят годин. Тому скасовані свята можуть увійти до норми робочого часу і оплачуватися в одинарному розмірі, якщо роботодавець не вирішить, що такий день буде вихідним і неоплачуваним. Також скасування свят і вихідних впливає на нарахування відпускових. Запрошую зареєструватися на безкоштовний майстер-клас, який проведе Галина Морозовська третього травня. Неприбуткові організації, податкові та облікові помилки, штрафи та ризики втрати пільгового статусу. Реєстрація безкоштовна прямо зараз за посиланням під цим відео. Державна податкова служба станом на двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять третього року оприлюднила новий довідник типів об'єктів оподаткування для заповнення повідомлення форми двадцять О П П. Нагадаємо, що відповідно до пункту шістдесят три три Податкового кодексу платники податків підлягають реєстрації або взяттю на облік у податкову за місцем проживання особи, а також за місцем реєстрації рухомого та нерухомого майна, об'єктів оподаткування або об'єктів, які пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність, тобто не за основним місцем обліку. Згідно з порядком обліку платників податків і зборів, форма двадцять О П П подається протягом десяти робочих днів після реєстрації, створення чи відкриття об'єктів оподаткування до податкової за основним місцем обліку платника податків. Форма цього повідомлення передбачає відображення типу об'єкту оподаткування, який обирається з довідника. Тож зверніть увагу на оновлений довідник типів об'єктів оподаткування, який розміщено на веб-порталі податкової. А для того, щоб завжди мати під рукою актуальні форми і бланки звітності, користуйтесь сервісом «Документи» на бухгалтерській відеоплатформі. Тут ви можете завантажити бланки та зразки документів, а також приклади їх заповнення, що необхідні в роботі. Всі вони перевірені юристами, економістами та представниками податкової служби. Бібліотека постійно доповнюється і на сьогодні вже складає три тисячі документів. Ми постійно опрацьовуємо всі запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ. У Верховній Раді зареєстровано законопроект від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто два двадцять чотири, яким із першого липня дві тисячі двадцять третього року пропонується, зокрема, відновити повноваження митних органів на проведення документальних перевірок, у тому числі щодо повноти нарахування та сплати митних платежів.
Установити, що адмінстягнення за порушення митних правил не накладаються у разі сплати платником податків протягом тридцяти календарних днів з дня наступного за днем отримання податкового повідомлення рішення суми податкового зобов'язання, нарахованого за результатами документальних перевірок, які були відновлені або розпочаті з першого липня двадцять третього та завершені до дня припинення або скасування дії правового режиму воєнного стану. Збільшити строки для подання та розгляду заперечень підприємств у разі незгоди з висновками, викладеними в акті про результати документальної перевірки, а також встановити, що алгоритми дій посадових осіб митних органів під час здійснення постмитного контролю, а також під час проведення документальних перевірок визначаються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику. Головною метою законопроекту дев'яносто два двадцять чотири є відновити правила митних органів для забезпечення дотримання законодавства з митної справи та наповнення державного бюджету. І наостанок розповім про найближчі дати подання та сплати податків. перше травня – останній день подання декларації про майновий стан і доходи фізичними особами, підприємцями та фізичними особами, які проводять незалежну професійну діяльність за двадцять другий рік. За податковим календарем платники податків мають сплатити податки за березень до першого травня, зокрема податок на доходи фізичних осіб та військовий збір з нарахованого, але не виплаченого доходу та плату за землю, податок на до-, на додану вартість, акцизний податок, рентна плата, єдиний податок з юридичних осіб та ФОП третьої групи із сум доходів, що оподатковуються за ставкою два відсотки за березень, а також податки за перший квартал двадцять третього року, зокрема авансовий внесок з податку на нерухоме майно і авансовий внесок з транспортного податку юридичними особами та єдиний податок з юридичних осіб платниками єдиного податку четвертої групи та авансового внеску з туристичного збору за квітень. п'яте травня – останній день подання за квітень звіту про реалізацію продукції сільського господарства, звіту про використання та запаси палива, а також звіту про заборгованість з оплати праці та звіту з праці один П В. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.